Ну, тут же ж знову ж таки мова про е, притримати коней, мова про те, що ми виконали важливу функцію і можемо вже відступати, відходити. Так, бо тут будуть кардинальні зміни, і цей законопроект в тому вигляді, в якому він є, він також претерпить ці кардинальні зміни. Тобто він буде переписаний. Але то, то що це буде ліквідація МСЕКів і повна, як це сказати, трансформація, це також однозначно так. Ще щось хотіла запитати цікавого, розумного, це буває рідко. Да? Значить, <clears throat> а, про те, що типу, нова система, наскільки вона буде не корумпована. От система, яка прийде на чергу МСЕК, яка вона буде? Наскільки вона буде не корумпована? двісті гривень донат. Дякую, от хто молодець. Наскільки вона буде некорумпованою? Відповідь просто шикарна. Якщо вона буде некорумпованою, вона буде неробочою. Занавіс. Хм. Нема такого середнього показника, абсолютно скрізь буде дуже різкі зміни. Тобто все є, все ок, все класно, там на наступний тиждень нема взагалі нічого. Ну, тобто не буде середньої температури по лікарні, буде, будуть отакі різкі зміни. Цікаво. Що нам з того візиту? Перше, Німеччина нас застерігає, попереджує, рекомендує, як правильно вчинити. Далі Німеччина буде впливати на визволення військовополонених або на повернення дітей сімей. І до цього також був цей приїзд. А, значить, це карти, які дослівно кажуть наступне, що цей головний інспектор Держдепу С Ш А, в нього єдина думка буде після від'їзду, як все це розбачити, те, що він бачив.
Дослівно це звучить так. Так а що реакція партнерів? Що вони не попереджали, не допомагали. Ми ж пішли на угоду, нам же пообіцяли, що через два місяці буде мир, мирний договір, що буде через два місяці. От ми і сидимо. Скільки поляже людей за ці два місяці, ну, просто сидіння на сраці, по суті. Я, я не маю на увазі зе ес у, вони працюють цілодобово. А я маю на увазі високопосадовців і тих, хто керує і віддає накази відповідні. Оскільки людей поляже, ну, така, типа, ціна цього договору. Восьма карта, все перегорнуто, дев'ята десятка мечів. Це відповідь така, що, знаєте, не знав, не знав, ще й забув той Світовий банк про існування нас із вами і проблем малого та середнього бізнесу. Непогано. Непогано. Ніхто ні в кого запитувати не буде, чи приживеться воно, чи вплине воно, чи не вплине. Воно вже стоїть, воно вже працює. Це перше. Друге, буде скандал з цими п'ять джі, бо їх будуть підключати майже не на кожному супутнику, який стоїть на багатоповерхівках. Так що тут буде якийсь скандал з цього приводу, будуть вони змінювати вид підключення. Ой, якщо собаки нехер делать, вона яйця лиже, знаєте таке. Результати виборів для нас із вами. Те, що нас надалі Штати будуть кормити обіцянками, і те, що будуть тримати на короткому такому поводку, це точно. Те, що вони запропонують нового правителя, це також точно, це не обговорюється. Ми Штатам потрібні, це потрібно розуміти. Не всі обіцянки вони виконають, але і сракою до нас не повернуться, це вже непогано. А, листопад принесе, як це сказати, привілегію ворогові. Тобто херові новини з поля боя нам з вами забезпечені.
Листопад принесе те, про що ми з вами казали, зраду партнерів в тому плані, що обіцяне не буде зроблене. Пам'ятаєте, да, на два місяці нам сказали зупинитися, нічого не робити, все буде ок, ми допоможемо. Ага, звісно. Наступні два місяці принесуть нам дві великі катастрофи. Це не дивно, ми з вами дивимось про війну у воєнний час і нічого іншого ми з вами побачити поки що не можемо. Так що початок такий собі. І листопад такий собі, якщо чесно. До кінця року, плюс-мінус два місяці, це мається на увазі до лютого наступного року, ми повернемо дітей, не всіх однозначно стовідсотково, але повернення буде і списки вже є або готуються цих дітей. Вони будують на Харківщині укріплення, ні, не так. Вони будують щось велике на Харківщині для переправи. Де там переправа і що там можна будувати, давайте свої версії, бо ті люди, які можуть повпливати на цю ситуацію, вони нас дивляться. Пишіть, що можна побудувати для переправи на Харківщині, на Харківському напрямку. Головне, знаєте, тут головна історія про те, щоб е, був вибір на тих виборах, щоб він, щоб він існував, розумієте? Хм. Ой, не можу. Що буде з гривнею? Тримаємось, тримаємось, як сто гривень донат, дякую, молодці. Як брітельки, знаєте, на лівчику, який малий на розмірів п'ять, отак ми тримаємось. Це з гривнею така історія. Потім різкий якийсь бум, підйом, типу вау, клас. Такий різкий політ вниз, трохи не прибило, а потім знову ок, ну нічого, жити можна. двадцять дев'ятий тридцятий рік вся світова система фінансова, вона буде видозмінена, вона буде трансформована, бо вона вже сама себе просто знищить. Вона не буде існувати в тому вигляді, в якому ми зараз її знаємо і користуємось.
Це однозначно про чистку людства. Наскільки е, природа є головним тут фактором і важелем в цій ситуації, я не дуже впевнена, але якісь сили точно, е, точно якимось силам набридло те, що ми з вами, я маю на увазі людство, витворяємо тут, на планеті Земля, зі своїми і з чужими життями.